О, ти ж йобушки. Ага. Ну. О, йоханий. Так. Так, вітаю. Вітаю, летимо. Так, летимо десь. Тепер тянемо трошки. Трошечки далі. Де б його десь до прусаків впасти. Ага, воно є автівочка одна. Йоханий бабай, туди ще двоє на базу летить, да? Так, куди, блядь, ділося? Так, обережненько, обережненько. Давай тебе полупашимо. А хто тебе звідки? Ну, за кимось. Русак тебе спалив. А? О, здрасте, блядь. Ти гля, соплю знайшов. Скотиняка. О! Гарно. Згодний. Де ти, блядь? Скотопес. Ладно. Це, знаєш ли, може ще раз поцілити і буде боляче. Так, де ти? Витягни писок. Акуратненько витягни писок, блядь. О, ти ж йобушки. Ні хрена себе. От це сопля попала на 50 хп, блядь. На добраніч майже мені сказали. Курва. Так, добре, поки що нам треба адекватненько подрегениться щось. Добре, а ще й хтось бігає. О, здрасте. Хлопчурець. Хлопчурець. Так, а що ми тебе зможемо підсікти? Сіканули трошечки по бронюхі. Сіканули. І що, ти за мною поїдеш? Що це таке? Вас двоє там їде, чи що? Це... Як це відбувається, що один за кермом, а хтось... І та звідки?
Ага. Ти гля, яке агресивне. Ох ти. Хе. Що там, що там? Ага, автобус. Автобус гарний. О. Жучечок, жучечок. Добре. Це що таке? Ну, спроба непогана, спроба непогана, згодний. Ой-ой-ой. Ти що, чуть мені прямо на лице, блін, не впало. Давай підпиїм, підпитись. О. Я зараз тобі дреснятину твою маленько підрихтуємо. Так, хорошо. А від кого? Від кого ти тікав? Від кого? Поїхали трошечки от сюди. Під'їдемо. Під'їдемо. Це явно не останній хлоп, який. Хух ти. Нормас. Нормас. Ракетниці. Так, ага, ти туди поїхав. Ти будеш його додухопилювати чи ні? Ого! Ого! Це, блядь, що таке? Йоп твою мать, бетменяра, кончене. Ти гля, ти гля, ти гля. Деревину йому пробиває повністю. Ні, ну старається, намагається, гля. Намагається. Так, ну пацана, в принципі, погані шанси на виживання. Не бібікай. Не бібікай так. Ярос. О, ти ж йо-моє. Ти гля. <laughs> А то пацан попав. Я його навіть не бачив. Хорош, хорош.
Пацанюра на кущиками хись. Я полетів аж на луну. Ну, добре, поїхали, ще нашукаємо трошечки лутець. Ага, п'ятеро залишилось. Давай дивитись. Хто кого. Іде. О, йоханий бабай. Гля. Ну все по-чесному. Я збоку і мене збоку. Все по-чесному. На жаль. Так, кейс. Ти, блядь, глянь на нього. На скота цього козлячого. Ну, бляха. Воно ж впороти. З цими, звісно, медальйонами дуже важко його полювати. Але ми будемо старатися, звісно. Так, де ти? Ага, де? Ти в зоні. Та й ми будемо потрошку туди підчурейкувати. Що робить? Тільки нам треба це робити якось обережненько, щоб нас ніхто... Угу, ну, блядь, риба виплила. Ага, ти в автівку сіло. Ти глянь, який, а? Хуткий, пруткий хлопчина. Руткенький. А, бляха. Та боляче, боляче. Згодний. Так, тут, блядь, тут без варіантів, конечно. Не знаю. Так, що в нього? Ага, що в нього ще є жовтий. Ага. Як ти побачив його? Чи вона сиділа там? Ти. Хорош, хорош. Гарно получилось. О, ще один. Ще одна, точніше. Майстри дробовиків, блін. Капздаб. Да, гарний бій. Гарний бій.